Англія Cream. Ціна 4050 гривень. Була ціна 5050 гривень за 10 кілограм. Ось такі. Наступна ось така розовенька, дуже красива. Далі йде ось таке платтячко, розмір 34. Шикарне просто. Є такий пасочок. Наступне ось таке платтячко легеньке. Далі йдуть ось такі лосінки з етикеткою ще новесенькі. Наступне йде ось таке платтячко з кишеньками. <clears throat> Наступне йде ось така кофточка. Далі ось таке платтячко, розмір 38. Наступна кофта. Далі йде у нас розмір 44-46. Подивіться, яка шикарна кофта. Далі йде ось такі шортики і спідничка. Далі йде ось таке платтячко. Розмір тут не вказаний, але присутня етикетка, воно новеньке. Це є Англія Крем. Ціна 3, була ціна 5050 гривень, зараз 4050 гривень за 10 кг. Наступне ось таке платтячко, легесеньке. Розмір тут М. Далі розмір 34. Наступне йде ось така спідничка, розмір 40. Червона, простенька. Далі йде ось такий комбінзончик. Розмір 50. Шикарний просто. Наступний йде ось така футболочка. Дуже класно. Далі йде ось така спідничка. Наступне ось така кофточка. Далі йде. Вау! Дивіться, яка крута, крута кофта. Ну, це просто нереально. <clears throat> Присутня етикетка, вона ще новесенька. Наступні йдуть ось такі штанішки. Жіночий розмір тут я не бачу.
Пасочок. Далі йде ось така спідничка, така яскрава-яскрава. Наступне ось таке платтячко. Далі йде ось таке плаття. Дуже круте. Тільки подивіться, низ такий вільний. Воно ззаду йде на замочку. Далі йде ось така кофточка. Вона йде прозрачна. Далі йде ось таке платтячко. XL. Просто шикарне. Далі йде ось такі круті штанішки. Просто дуже гарно. Наступна йде у нас сорочка. Сорочка розмір 44, присутня етикеточка. Вона новесенька. 10 кг, ціна 4050 гривень за 10 кг. Тут дуже великий вибір сорочки, кофти, футболки, штани. Ось така шикарна спідничка. Просто подивіться. Далі йде у нас ось такі штанішки. Стильні. Просто клас. Наступна йде у нас кофточка. Ось така крута. Далі ось таке платтячко, дуже яскраве, яскраве. Наступне йде ось така кофта. Дуже легенька, зручна. І наступне йде у нас знову ось таке платтячко. Легесеньке, просто бомбезне. Далі йде у нас кофта. Розмір не вказаний. Наступне у нас іде ось таке платтячко. Довге. Воно просто шикарне. Далі у нас іде ось така, ну, не знаю, сорочка це чи що, але просто нереально красивий колір. Ну, оранжевий, бомбезний. Далі йде ось така сорочечка. Наступне у нас іде ось така сорочка. Присутня етикеточка. Коштує 18 євро. Це жарт. Далі йде у нас ось така футболка, розмір S, присутня також етикеточка. Наступний йде у нас ось така кофточка, розмір L.
Далі йде ось такий комбінзончик червоний. Просто нереально красивий, з таким мереживом. Наступно йде ось така маєчка. Дуже легесенька, зручна. Далі йде у нас ось така кофта. Бренд Zara. Ви тільки подивіться, як вона переливається. Класно. Далі йде ось такі штанішки. Вільні, легесенькі, розмір тут не вказаний. І остання моделька йде ось така сорочка, нереально крута. Ви тільки подивіться. Зад іде довший, перед трошки коротший, розмір XS. Дуже гарно. 4050 гривень.